Хочу поділитися з вами своїми враженнями після першого дня навчання сьогодні. Слухайте, ну це цікаві такі відчуття. З одного боку, емоціональ... емоційне трохи виснаження, з іншого боку, наповнення. Бо, знаєте, я зрозумів по принаймні у двох речах, у двох моментах, що мені потрібно, на чому акцентувати увагу під час навчання, чому приділяти більше уваги, чому менше. Сьогодні ми розпочали курс лінії, тобто ми вчилися тримати ножиці, бралися з техніками і, з техніками і геометріями основними. Потім ми почали малювати діаграми і після цього почали відпрацьовувати накладання проділів у трьох геометріях, орієнтуючись на техніку лінію, які, яку ми почнемо робити, тобто стригти вже у вівторок. Тож слідкуйте за нами. До речі, в мене ще є місце для одного учня, тож, якщо цікаво, пишіть в директ.